Заступник Лаврова, некий Сергій Рябков, заступник міністра закордонних справ Рашки, дав інтерв'ю їхній газеті «Ізвєстія», в якій заявив, що на таких умовах, які висуває Україна, навіть мови бути не може про пошук якогось перемир'я, тому що ці умови для Рашки неприйнятні. Про що свідчить ця заява? Да про те, що Рашка просто дуже хоче переговорів про перемир'я. Воно їй дуже потрібне, це перемир'я. Але вона хоче кращих умов, вона торгується. Ну, навіщо Рябкову взагалі говорити про це? Ну, це ж не демократична країна, де будь-яка газета може прийти до високої посадової особи і задати будь-яке питання, яке потім буде опубліковане. Питання і відповідь. Ні, ми ж маємо справу з Північною Кореєю, тільки ще трохи лайт, але такою великою-великою імперією. Північна Корея в формі імперії. Вони спеціально цю тему викинули. Вони спеціально цю тему викинули на гора. Тобто вони самі говорять про перемир'я. Тільки кажуть, ну, нам не підходять умови виходу із захоплених територій. Ну, власне, наша так звана формула Зеленського — це ж в основі звільнення всіх територій. Тобто рашики повинні піти з усіх територій. Ну, звичайно, що їм це не підходить, тому що якщо вони вийдуть з усіх територій, то їх винесуть свої ж імперські громадяни там в Москві. І рашка посипеться. Звичайно, що вони зацікавлені в тому, щоб награбоване, захоплене, як справжні грабіжники, собі залишити. Але той факт, що вони цю тему так уперто порушують, і в черговий раз не хто-небудь, а заступник міністра закордонних справ це порушив, давши для того спеціальне інтерв'ю, це свідчить, що їм дуже припікає. І оці всі вкиди в інформаційний простір про те, що, блін, ну, нарешті маса зброї виробляється. Так, виробляється, але трошки не настільки, як вони про це розказують, що Рашка готова воювати з НАТО, вони там заявляють. Ну, понятно, що це ж блеф. Це блеф, щоб нас дотиснути. Щоб нас дотиснути на що? На невигідні умови. От і все.